Всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми будемо вчитися жонглювати м'яч з нуля. Жонглювання ще називають карбування м'яча. Карбування м'яча – це дуже важливий навик у футболі для кожного гравця. Воно відточує вашу техніку і почуття м'яча. Щоб навчитися набивати м'яча, потрібно просто цього дуже захотіти і виконувати декілька правил, які я вам зараз скажу. Перше правило – виконувати тренування кожен день і уділяти на це увагу не менше ніж 30 хвилин. Друге правило – виконувати ті вправи, які я вам зараз покажу. Перша вправа, вона найлегша. Вона підходить для тих, хто тільки розпочав вчитися карбуванню.
Опускаємо м'яч з рук, підбиваючи його з льоту по одному разу правою та лівою ногою по черзі.
Міняємо ногу лівою.
Тут ми вчимося вдаряти правильним місцем, а саме верхньою частиною стопи, підйомом.
Друга вправа – жонглювання з м'ячем з відскоком від землі. Поочередно, раз правою, раз лівою.
Відпускаємо м'яч із рук і даємо йому вдаритися об землю і підбиваємо його по одному разу правою та лівою ногою по черзі.
Ускладнюємо.
Відпускаємо м'яч із рук і даємо йому вдаритись об землю. Робимо дотик правою ногою, даємо м'ячу вдаритись другий раз об землю і підбиваємо лівою ногою.
У вас виходить, розумнички, рухаємося далі. Вправа третя. Почергове жонглювання обома ногами по наростаючій. Спочатку два рази, потім три і так далі.
Робимо певну кількість повторень по два набивання. Після того, як ми відчуваємо контроль м'яча, додаємо по одному удару до кожного повторення.
Тепер 3 рази.
Якщо ви відчуваєте, що у вас усе виходить, то додавайте більшу кількість торкань.
І остання вправа – це повноцінне жонглювання м'яча. Це коли ми не даємо м'ячу опуститися на землю якомога довше. При виконанні цієї вправи намагайтеся підбивати м'яч на вищий пояс, тому що вам буде складніше його ловити. А ще великий показник майстерності в набиванні м'яча – це коли ти м'яч піднімаєш з землі без допомоги рук. Наша головна ціль – навчитися набивати м'яч не менше ніж 50 разів. Чому саме така кількість, я вам розкажу у наступному відео. І ще є маленький секрет, як навчитися жонглюванню м'ячем якомога швидше. Беремо собі за мету кожен раз, наприклад, набити 10 разів. І поки ми не досягли цього значення, тренування ми не закінчуємо. Зараз ми з вами розберемо помилки, найпоширеніші у карбуванні м'яча. Перша помилка – це високо піднімаємо стегно. Друга помилка – це прямі ноги. Третя помилка – жонглювання однією ногою. Жонглювати вчитися треба обома ногами. У цій справі головне терпіння та бажання, і тоді успіх не змусить себе чекати. На цьому наше відео завершується. Всім бажаю успіхів у навчанні. Підписуйтесь, ставте лайки, чекайте нових відео.